Всім привіт! Так як зараз зима і особо знімати якісь там човна чи рибалку не хочеться, вирішив показати вам свої посилки з AliExpress, розпаковка чек, або те, що знову вирішив купити 30-літній дурень. Так як в новій пошті нема світла, то прийшлось забирати посилки без пакунка, але я їх ще не відкривав і відкрию зараз разом з вами. Так як в минулому відео я вам показав, які я купляв тримачі для підсака, і цей раз я вирішив ще трошки протюнінгувати свій човен і купити тримачі для... Але щось вони не відкриваються. Зробити тримачі для вудилищ. Я думав, що вони ось так дуже легко будуть відкриватись, але вони не відкриваються, і тут треба відкручувати. То, звісно, фейл. А, ні. Ладно, тут треба ще чуть-чуть відкрутити. І тоді, в принципі, вони відкриваються. Тобто, а ні, він має бути ось так. Ну, в принципі, якщо якось додати тут товщини, то він має досить гарно тримати спінінг. Ось. Ну, побачимо. Зніму відео і побачите, як я цю приспособу причепив на весло, чи буде воно тримати спінінг, чи ні. Це все потім. Взяв дві таких штуки, так як треба дві точки опори. Їхня ціна десь в районі по 70 гривень. Якщо треба посилання, то напишіть і я в коментарі його прикріплю. Наступне. Це щось. Ага. Це я думав, що буду робити ремонт, там проводку робити сам, бо минулого разу, як робив ремонт, то майстри попались хренові, проводку я все одно сам після них доробляв, бо не змогли за 2 місяці зробити проводку в хаті 37 квадратів. Думаю, що з таким плоскогубцем буде зручно знімати ізоляцію і, в принципі, працювати з дротами. Їхня ціна в районі 100 гривень. Наступне.
Ось. Не знаю, мене привабив вигляд цього ножа. Я, в принципі, люблю ножі, і в мене є досить такий грубий від Ганзо. Але чистити ним рибу не дуже зручно, бо він надто грубий, його товщина десь пів сантиметра, може й більше. І побачив ось такий, його ж там ціна була 85 гривень. Виглядав гарно. Ну, в принципі, як на такі гроші. Якість, здається, непогано. Навіть якось він так грубо тримається. Ага, ще й защолкується, можна його повісити на шию чи ще кудись. Ну, досить міцно тримається. Побачу, чи ним буде зручно чистити рибу. Якщо, в принципі, згубити його не шкода. 85 гривень. Невеликі гроші. І наступний товар — це тряпка для того, щоб мити авто. У мене вже є їх багато, але вони всі маленькі. І купив собі таку велику. Її розмір десь метр на 50 чи метр на 60. І я думаю, що нею буде набагато зручніше мити авто. Ось. Всім дякую за увагу.